Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 1. Записуємо числа першої сотні. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Дізнайся результат виконання кожного ланцюжка дій. І ось нам дано два ланцюжки дій. Давай подивимось на них поближче. Як будемо виконувати дані дії? Ми взагалі-то так не додавали ще, да? 50 додати 40, відняти 90, додати 80, відняти 60, додати 30. Але що спільного у всіх цих числах? Те, що одиниці дорівнюють нулю. Немає у них одиниць, це все круглі числа. Ну а круглі числа ми можемо перевести в що? В десятки. Дивись, 50 – це скільки десятків? Це 5 десятків. А 40 – це 4 десятки. Ми можемо до 5 додати 4. Ми вміємо це робити? Так. Просто ми будемо говорити, що 5 десятків додати 4 десятки. Це буде 9 десятків. А 9 десятків – це 90. Отже, ми додали до 50 40. Ось так просто. 5 десятків додати 4 десятки дорівнює 9 десятків. Тут ми слово десятки замінюємо на нулик. Замість слова десятки пишемо 0. Далі 90 відняти 90. Навіть не будемо переводити в десятки, тому що ми знаємо правило. Якщо від числа відняти те саме число, дістанеться 0. Ну, а якщо до нуля додати будь-яке число, то отримаємо це саме число, тому що у нас нічого не було. 80 ми додали, звичайно, що у нас стало 80, нічого не змінилося. Далі, 80 віднімаємо 60. Це 8 десятків відняти 6 десятків. 8 відняти 6 – це буде 2. 2 десятки, а отже, це 20. Я вже не розповідаю, як віднімати 6, як додавати 4, так, тому що ми це вже все проходили і дивилися. Якщо ти не знаєш, як додавати числа 6, 7, 8, 9, як додавати четвірку, трійку, п'ятірку, то дивись обов'язково попереднє відео на нашому каналі, де ми розбираємо, як це робиться. Дуже швидко і зрозуміло. Так, а тут ми вже рахуємо десятками, тобто вважається, що це вже ви все знаєте. 20 додати 30, тобто 2 десятки додати 3 десятки. 2 додати 3 – це 5. 5 десятків – це 50. Перший ланцюжок порахували. Далі 70 відняти 60. 7 десятків відняти 6 десятків. 7 відняти 6 – це 1, це 1 десяток. 1 десяток – це 10.
Далі 1 десяток додати 9 десятків. Ну, навпаки, краще, так? 9 додати 1. Ми знаємо, це буде 10. 10 десятків. Як ми це запишемо? Ми так і записуємо, що це 10, і замість слова десяток знову ставимо 0. І яке число отримали? Число 100. Тепер від 100 треба відняти 80. Здається, щось таке неможливе. Ні, знову дивимось на десятки. 10 десятків відняти 8 десятків. 10 відняти 8 – це 2. Тобто 2 десятки. 20. 2 десятки додати 5 десятків, а краще до 5 додати 2. Це буде 7 десятків, а отже число 70. Ну і останнє 7 десятків відняти 4 десятки. 7 відняти 4. Це буде 3, 3 десятки, а отже 30. Ця схема працює на даному етапі тільки з круглими числами, тобто там, де ми можемо порахувати лише десятки. Тому ми так 7 відняти 4 – це 3 і десятки. Тому так ми можемо, це як варіант того, як знаходити відповідь на ці питання. На цьому завдання вирішено. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.